Е, так, Анатолій, є. Доброго дня. Ваш три нуль дизельочок з кришою зробили вам. Так, давайте я потихоньку буду не спіша вам показувати. Почнемо. Так, з е, кран на заливку води, на всасуючий рукав і на удобрення. Це тридцять. Кран двадцять п'ять, так як ви просили, бачите, з цієї сторони вам кинули. Датчик отак вам, бачите, зробили теж, щоб він там ніде нічого не заважало, так, як вам зручно. По насосу. Це дивіться, смазка насоса. Е, Три дня помпочка попрацювала, пістолетом, солідолом смазку насосу. п'ять, ну, три-чотири рази не більше робити, щоб сальники не випирало, достатньо буде. Солідолом смазку буде робити. Так, під цей глушитель, бачите, так, акуратненько, ніде вам теж не буде нічого там заважати. Гарно все зроблено. По цьому фонарь, дивіться, фонарь, він оце, ну, підіймається вище, ніж, там як вам зручно, оце будете роз... Я його на новій пошті зніму, тому що, щоб не розбили його. Ми його окремо десь там положимо. Так, отак, там трошки вам ще пробіжусь, бачите, як. Криша так, бачите, получилося, якраз гарно все закриває. Ну, ми вже їх робили. Закриває якраз двигун так гарненько. Бак на п'ятдесят літрів, білий, щоб вам було видно, скільки там диспало. Якщо фотоне воздух, груша отут, бачите, грушу підкачуєте. Оце, бачите, у нас отут, бо буде погано заводитися двигун, щоб от соляри, бачите, був заповнений цей фільтрик соляркою. Бо він, якщо десь фотоне воздух, буде погано двигун заводитися. Так, коліно. Бачите, це коліно, я вам так от покажу. От, бачите, якраз він по колесу, от чуть-чуть, даже, чуть-чуть я більше зробив на всякий випадок. Я його положив отак, але вже у вас на місці, бачите, отак я прикріпив поки. На місці вже собі був, він вверх-вниз підіймається. Тут не приварена гайка, він вверх-вниз, оця сторона підіймається, вверх. Але тут якусь стоечку вам треба буде поставити, отут, тут, щоб, ну, бо тут буде великий тиск і нагрузка буде велика. Собі вже на місці там прикріпите, як вам буде зручно його. Я його зниму на нову, я буду відправляти, щоб не розбили там їх. Отака от гарна робота. Бачите, все так, ще вам пробіжусь, покажу все, що якісно все зроблено. По датчикам. Так, ну все, зараз будемо заводити, вам показувати. Це датчики ще тиску води, зараз вам теж все як заведемо. Так, накидаємо е, цей плюсову клему, бачите. Загорілася червона лампочка. Так, дивіться, оце верхнім ключом, бачите, верхнім ключом провернули свічу накала, зелена. Поки не за, щоб загорілись, бо так не заведете двигун. Секунд десять тримаєте. Секунд десять тримаєте свічу накала. І от нижнім ключом заводите двигун. Чуть, чуть обертів, бачите, все, двигун завівся. Так, дивіться, холостий дай, дай, холостий, дивіться. Я так потихонечку, не спеша, бачите, як воно рівненько, чотенько працює. На холостих на дих. Взагалі таке відчуття, якби двигун не працював, диму взагалі не видно. Показую по этому. По маслу, так, дивіться, кришечка. Сейчас, секунду. Так, двигун працює, кришечка лежить, бачите. Нічого там не димить, не парує. Масло бризає, бо цеп, цеп масло. Щупа достаю, бачите, показую. Що тут якісний, хороший двигун, нічого там не димить, не парує.
Так, щит закриваємо. Кришку закриваємо. Так здалеку давайте я вам покажу. Як він чотенько, рівненько працює. А, фонарь, дивіться, фонарь вам включу. Оце включать будете фонарь, бачите, загорівся фонарь. Все, я його виключив. На, на, на зелену нажав, це від доща закрив. Я його теж зніму на новій пошті, щоб не розбили. Подивіться, як він гарненько працює, чотенько. Я це ж дайте на обороти на дим. Обороти дайте. На дим ми Анатолію покажемо. Дивіться, даємо обороти. Та він рве з-под себе там. Анатолій, ну приїде, побачите. Він з-под себе рве, що аж. Така гарна, чистенька робота двигуна. Так, дивіться, Анатолій, оце буде глушилочка. Оцим так трошки сильніше, це будете глушити двигун. Ну, червона лампочка загорілась, то щоб генератор не цей. Ми відключаємо клему. Клему відключаємо. Да, коліно я зніму, потім собі вже на місці там будете прикріплювати, бо щоб на нову почту все. три нуль дизельочок, насос П Н сорок, готов до відправки.